Сторінка 172, розділ 20. Синьоморди наступають. Часовий переліт закінчено, нагадав про себе мій механічний інструктор. Ми перебуваємо на африканському континенті. Зараз рівно перша година ночі, 26 вересня 2012 року. Завжди, вигукнув я, але ж я виставляв на дисплеї не 26, а 25 число. Ми помилилися на цілу добу. Тепер я не встигну попередити батьків. Пробачте, так само спокійно відповів автомат. Як я вже повідомляв, ця машина є експериментальним зразком. Часом трапляються дрібні похибки, але немає нічого простішого. Спробуйте ще раз. Перепрограмуйте завдання, і ми вмить опинимося в потрібному часовому відрізку. Я почав нервово натискати на кнопки свистка. Руки в мене тремтіли, і я ніяк не міг набрати необхідні цифри. Коли ж урешті мені це вдалося, на маленькому екранчику засвітився напис «Технічні несправності. Тимчасова зупинка програми». Ляскання жаб'ячих лап ставало дедалі голоснішим. Потрібно було діяти швидко і упевнено. Я знав, що коли затримаюсь хоча б на секунду, до мене доберуться блакитні жаби. І тоді, як обіцяв синомордний любитель мух і метеликів під майонезом, я перетворюся на піддослідного кролика. Мить, і я вже сидів усередині запорожця. Ще мить, і я, ухопившись за кермо, крутнув його так, що машина підскочила і полетіла по прямовисній стіні піраміди донизу. Напевно, я б не ризикував виконувати цей карколомний трюк, якби не знав, що мій запорожець уміє стрибати, мов гумовий м'ячик. І справді, зіткнувшись із землею, автомобіль підскочив кілька разів, а тоді благополучно спинився біля підніжжя піраміди. Я вистрибнув назовні і тут таки наштовхнувся на купу розкиданих глиняних черепків. Було зрозуміло, табір моїх батьків захопили зненацька. Навколо валялися інструменти для розкопок, консервні бляшанки, пластикові пляшки з водою та роздерті на клапті намети. Але людей не було ніде. Я розгубився і враз побачив виразний слід. Це була накреслена на піску стрілка, спрямована вглиб пустелі. Я впізнав цю стрілку. То був герб Андрія Джури, нашого предка козака, який під час воєнних походів скрізь, де опинявся, залишав після себе цей знак. Ми з батьком, коли ходили в походи, також позначали своє перебування викладеними із шишок, гілочок чи камінців стрілочками, що закінчувалися двома маленькими хитромудро закрученими літерами Д і Ж. Отже, батько знав, що я можу прийти на допомогу, і мені нічого не доведеться йому пояснювати. Тепер я почав розуміти, уся наша родина пов'язана з таємним товариством боягузів. Ось тільки я довідався про це останнім. Я сів у Запорожець, і мій вірний диво автомобіль полинув по в'язкому піску легко, немов по розкішній асфальтовій трасі. За кілька хвилин я почув гуркіт мотора, і мене засліпили потужні фари величезного джипа, що мчав нам навперейми. Як видно, блакитні прибульці визнавали тільки такі найбільші земні автомобілі. З усіх вікон джипа виглядали огидні сині пики космічних хижаків, і до мене долинули вже знайомі звуки – свист, гуркіт і вереск. Так синьоморди спілкувалися між собою. Певно, космічні загарбники вже подумки потирали свої липкі перетинчасті лапи, уявляючи, як зараз вони за виграшки розчавлять мого маленького запорожця. Та жовтий автомобільчик повторив той самий фокус, що й на моєму подвір'ї. Він раптово спинився, і в ту мить, коли велетенський джип мав розплескати нас, як млинець, машинка високо підстрибнула у повітря і приземлилася позаду нападників. Блакитні космічні ропухи різко скерували джип праворуч, потім ліворуч, ще кілька стрибків довкола заморочених синьомордів, і ось уже потужний джип лежить догори колесами, а всередині в ньому безсило бортаються блакитні пожирачі комах.